Магазин «Ферма». А потім прогуляєтеся так, сходите. Хто не знає, куди ви попали, ви попали на канал Ніла із Монреаля. Будь ласочка, поставте лайк, щоб це відео побачило чим більше людей. Куди тут сходити і як тут не об'їстися. Зараз вам покажу прикол. І послухайте, яке тут ехо. Бачите? А тепер дивіться вверх. Дивіться, дивіться, дивіться. О, і півні заспівали. Оце отут засипали пшеницю колись. Це їхня стара ферма, а зараз вони зробили магазин. Всі фермери сюди все звозять. Ехо, чуєте? Що? Дивіться, Кока-Кола стара. Тут якийсь станок. А півні, кстати, тут натуральні. Отам вони живуть. Тут багато півників, коровок всяких. Беріть дітей і сюди на ферму. Дуже вам рекомендую. Дітки ходять.